Належного стану, бо в нас нема коштів.
Чек- Чекайте, це було ра- це коли ви зверталися.
Так от я і говорю, це було три роки назад.
Да. А в цьому, в цьому году, який пройшов буквально, мені прийшов лист від теплосі, вони згодні прийняти е, в
Згодні, бо
Яка, яка є?
будь-якому виді.
я їх, бо я їх уже, так сказати, е, да.
Ні-ні-ні, в будь-якому виді. Но нам для цього треба було передати спочатку городу, а город передає теплосеті. А міністерство не дає, бо це державне майно, це відчуження майна. За це
Ну да, тут, тут треба, щоб по порядку.
все, замкнутий круг. Я вже му- мусив, хоча б, я вже надіюсь на те, що в цьому году буде котельна, вже частково вже так зробив, як воно є, бо так як залив по-настоящему, я б не то, що бідний стану. Ні, фіна... коштів в державі немає, самі прекрасно знаєте. Я вже на свій страх і риск, розумієте?
Знаю, бо е, тому що на 400 гривень зарплати є, на 3 мільйони,
Он знов як горобці сидять там на ті самі.
Зарплата, ви знаєте.
3 мільйони зарплати
Да.
Це ще не навчальний процес.
гроші є в держави.
А як почнеться навчальний
Да.
Вот,
процес, то тут
Не всім, не всім.
вот, вот, я, вот я вот
Я кажу,
А
между всеми
може, може навіть
на 3, а на 3
огнями.
зламатися
тисячі пенсії
Жалко, жалко,
навіть на неї
немає.
жалко цих людей. І теплосеть, е, получается,
масо.
вони ж там були заізолювали.
тоже, вони не можуть ізолювати, бо не їхнє,
На другий день
Я
получается, ми.
вже
знаю, я знаю.
І я, я понимаете, розбита корита.
обдерте було, і щоб сидіти на теплому, понятно.
І стараюсь щось робити, понимаете. І так от останній пори у нас був, частково ми вже теплосеть мені допомагала технікою,
Не кажу, при большевиках це ага, прийшли, Іванов Сидоров Петров, стипендія не
Да, да, да.
а, м- о, а я вже з хлопцями.
платиться, ізоляцію привезли, так хлопці ізолюються, ні, нахер, з
У мене всього навсього хазяйство здоров'я наші інститут, самі знаєте.
Да, от
А у нас всього навсього
університету чи
числення, да.
13 слісарей.
Все, ніхто б не підійшов би й на 10 метрів до неї.
Це багато чи мало, як ви думаєте?
Мало.
Дуже мало.
Ну да.
Новому набору, першому курсу говорю, ти дивися, там не кури, бо буде тобі рот.
Понимаєте? І я все охватити не можу. Я, я, ви бачите, яку форму? Я, дійсно, я в колодці, спитайте все, буває, що пори були.
А тут зараз що?
Я завжди в колодці сиджу, я все на криші, понимаєте? У мене людей мало дуже. Я стараюсь, питаюсь щось зробити, понимаєте? А так я, а то, що, що, що які були матеріали, такі в мене були матеріали.
Дивіться, я хочу, щоб ви в чистому ходили, гарному ходили, не сиділи, не лазили, не зала.
У нас таке не вийде ніколи в житті, бо, бо, бо нам в першу чергу треба висправляти нас.
Тому що, тому що, бо тому що ті дядьки, які мали б керувати, і тьоті, вони сидять і керують перед дзеркалом, перед комп'ютером, де що продається, де що ловиться.
Щоб вони керують. Я згоден. Ну, в першу чергу починати, треба починати зміняти себе.
Понімаєте?
Понимаєте, я хоч щось попитався зробив, понимаєте? Хоч щось я
Ну
Ні, ну
попитався.
я.
нормально.
А другий би сказав, та ну мені не треба, понимаєте, та мені плевать на це все. Ну я щось попитався зробив, понимаєте, хоч щось якось попитався. Я, я себе змінив. А друге, це таке діло, кожен своє, своя совість, кожен своє все, ви самі прекрасно розумієте. Треба зміняти кожного з самого себе починати. Тоді якийсь порядок у нас і буде якась культура. А якщо у нас культури нема ніякої, вибачте, разниці нема, що тут, що тут, що вище. Самі розумієте.
Ну правильно, ми ж генеруємо кого?
Да.
На верхах.
А рибу ви самі знаєте. Гол- Голова з-
Я знаю. Е, почитайте, у вас є інтернет, почитайте, там написано.
Я боюсь нього заходити, я в нього заходити, бо там таке, що лучше голову зламаю.
Там все ж нап... Там все написано, все написано. То, що ви говорите, я все написав.
Я знаю, є обы- обыкновенно є така, є- на заборі пишуть, знаєте, що, да, обычно? В кінці забора його там немає. Так само всі все пишуть. Елементарна вещь.
Ну що,
Так, ну що,
Ось,
п- і-
давайте то саме, бо.
бо, понимаєте, я хоч щось питався, понимаєте, я все, ну, оці, скажіть,
е, результат нашої роботи, друзі мої.
Ну, так як ви сказали,
щоб як зміг.
Да, так як ми сказали.
що то саме, да.
Да. Е, ва- ва-
Отак я ще зміг.
У мене особисто до тебе ні, ні
Зауваження, які були, будуть
Да.
зауважень, ні претензій немає.
усунуті і все те саме.
Да, ну все равно, ви зна- все равно вже.
Особисто до тебе немає, немає. Претензії я виставляв от інспек, пану інспектору. І все. Тобі ні, ніяку я н- ос, нічого.
Да. Листи до мене приходять, і просять мені писали, так що там не треба, що вони не писали, не писали. Ну, я що зміг, то й робив.
Людина, яка має контролювати, людина, яка мені сказала, е, ти приходь, принось, і ми будемо ходити устранять. Я ж раз прошу пойти подивитися, е, яке твориться в центрі міста, недалеко.
Ну,
Ми по вулиці одні проходимо, раз, два, чотири точки, чотири.
Ну то поїдемо подивимося зараз.
І ви подивитесь. І ви подивитесь, хоч підемо з нами, побач, скільки паляться грошей.
Да, давайте ми так зробимо.
Скільки хатів там паляться, скільки грошей
Давайте на якийсь день е, визначимося,
да,
Ні, то це ж.
паляться.
да, щоб це
Понімаєш?
давайте, давайте
запланувати.
За...
Ну що ж.
заплануєте ви.
Це ж должна ж, я ж не можу сам це подивитися.
Там у тебе хати паляться, а тут гроші наші паляться. А ти кажеш,
Якщо це буде е, поставлено завдання, то будемо робити. А якщо в мене ж е, своя програма, свій план, я ж не можу отак от по- с- от себя тянув. От. е.
Я знаю, що і важко їм, і мені всім важко зараз.
Давайте так зробимо. Е, Ось е, буде, ви, ви, скажімо, буваєте, я там проходжу. Де теплотраси по місту? Де теплотраси по місту мають якісь порушення е, надземної, надземної прокладки, тому що то ясне діло.
ясне діло, дивіться.
Да, ми беремо на замітку. Буде е, про- це підготовка до зими, спеціально вона починається в липні місяці. Тоді можна буде включити це в плани, включити то, і потім уже десь 15 вересня, як це е, відповідно до правил підготовки до зими і, і опалювального сезону, перевірить стан теплових. Ми все одно будемо тепломережу перевіряти по підготовці до зими.
Олег Григорович, ми, ми вже з вами особисто провіряли в прошлим до цієї зими.
І якраз то, Да, є результат, є результат.
Де? Я не бачу результат.
Ну, чи скільки п'ять теплотрас зробили?
Ви сказали, ревізор з Києва приїде 24-го, приїде 25-го, а приїхав до 24-го.
Ну не приїхали вони, ну. Та не приїхали вони, ну не приїхали, то що ж я їм зроблю?
М, Ну, не приїхали, да.
Я ж їм не е,
Ви обіцяли до 1 вересня мережну зробити.
Розходимося.
Зробили?
зробили. Роз- трасу розчистили, всі тими гілля кущі убрали. І от е, котельні на мережні до там скільки до, т- е, вдоль забора цього по довжині, вона
Гі-
Угу.
траса розчищена, приведена в порядок. Да.
Розчищена, а теплова ізоляція працює?
І теплова ізоляція там була і хороша.
Я, тут- ну тут поїде, хорошо, поїдете, покажете мені хорошу.
Та деякі місця там, ну дуже, ну там процентів може
Її 30 років, яка вона може бути хороша, скажіть.
дев'ю- 90 процентів, може е, д- 90 десь процентів, та навіть більше, 95.
Олег Григорович, трасі 30 років, яка вона може бути хороша?
Ну і що? Трасі 30 років, да? Тоді, коли з, е, з вуглецевої сталі або вуглеродистої трубам красна ціна 20 років, їх треба міняти, вони вже пішли на третій ресет.
Ми за труби не говоримо. Ми, ми не за труби беремо. Я говорю, що це немає там ізоляції теплової. Нема.
Та є там ізоляція, ну як же нема?
Ну, знаєте, По білій церкві кругом є ізоляція.
Ізоляція є.
Я вам кажу, давайте ось чотири точки подивимося, а ви не хочете. Там теж є ізоляція.
Та не, не зараз же її дивиться.
Там теж є ізоляція. До речі, я колись вам через когось передавав, там опять порвана та ізоляція.
Е, Навірно, усунута вона.
Ну давай, д- не, подожди. Ну то ж, дивіться.
Ні, ну це тоді я передав, її зробили, а воно опять порване.
Да. Ну, періодично ж, звісно, то саме, то
Так вона й буде. р-
І ніхто її не рвав, бо воно на компенсаторі порване, на високому такому, не горизонтальному, ну от високому.
Ну, ті- правильно, ну вона виходить із строя, вітер, дощ, сніг,
Хто туди, хто туди лазить?
Чё, техника, у
Ніхто, да.
мороз і так далі.
меня, у меня, у меня, у меня срывали
техніка, то все.
У дворі, у дворях, там е, по людських
компенсатор. А, во дворі?
Мусорка
городах іде.
Вы
По людських
заїжджає по-людськи.
понимаете,
Бо в мене пару раз збивали, блін, за-
городах іде.
понимаете, падает ветка,
зацепляли, так що таке діло,
Да.
дует
А в нас
ставив назад.
ветер, штормовое
мусорка, то взагалі знесла.
Згоден, ну там віток немає, згоден.
предупреждение. Не, ну это такое, просто иногда разматывают, дует ветер сильно, штормовое предупреждение
Немає.
Ось е,
по городу.
Все може.
сам е, бачив особисто, приїжджав на котельню, тільки тут заізолювали. На другий день снято і сидять в рядок всі з сигаретами.
Порвали, да, да, зривають.
Ось починається навчальний процес.
Ну це ж.
Це мені буде піпець.
Так є, є же поліція в нас. Дивіться.
Та
Е,
Поліція сюди видумать.
поліція,
хорошо.
Вона то ловить тих, хто куре чи
ну, вона ж скаже,
І не
ці.
дивіться, від-
ловить тих, що куре.
І, в- і водку п'ють.
відповідно до правил, так, е, те- технічної експлуатації і відповідно до правил користування тепловою енергією в Україні, все, всі інженерні тепломережі поділені по е, цьому балансовій належності і експлуатаційній відповідальності сторін. От це їхня, вони будуть відповідати. Поліція, да, поліція скаже, на чийому балансі? На балансі, ну так ви відповідаєте. Вон лінія йде, на чийому балансі? Е, Білоцерківського РЕСа, от вони відповідають. Тобто, відповідно до правил, все розділено, всі мережі, і газові, і теплові, і водяні, і...
Все поділено, тільки ніхто за них не відповідає.
Ні, відповідає той, на чийому вони балансі.
Повинен відповідати, але він не відповідає.
Да.
Ну, он пан Данилюк, 4 роки за що відповідав? Чи Даниленко? Даниленко, за що відповідав? Чотири роки були голі труби. За що він відповідав?
Ні, чотири роки вони не були, не треба казати.
Були чотири роки.
Частково міняли, постійно щось підмотувалось.
Ну, в прошлому.
Підмотувалось постійно щось.
Я пам'ятаю все. Хочете, я розкажу, як все почалося.
Так.
Ну то що, е, ми
Добренькі,
На,
роботу з-
давайте те саме.
началося в
Ви-
закінчимо.
2006 році, тут я як прийшов, я тільки до цього. Тут все було в матрас, воно все гниле, бо я тут замінив труби чимало.
Матраси були матраси, да.
Повикидав ці матраси і по-нормальному тут ра- заізолював раз.
Ну ви ж навіть в, в, в оцинкованій оборудці от зробили.
А за це за 10 год, ну а це вже тра- труби йшли такі вже. Вони,
А, а, предварительно ізольовано.
Вони йшли з зав...
вони зразу такі йшли.
Попередньо, попередньо.
вони з завода, да.
Вони з заводу йшли такі, да.
Попередньо ізольовано. Ну тут уже по, по...
Пані Скурідіна пише тут мені теж, що вони вже почали теж так робити.
Начали, начали.
Ну, це 10 метрів в рік.
Да. Ну,
Ну, ну
Так ці,
це, ну,
ціна, їх
10 метрів.
ці,
це дороге удовольствие.
ціна, вибачте,
ціна одного
Самі
ціна.
метра в їх вже в рази більше,
розумієте, дороге удовольствие.
Я
ніж
Дуже.
Дуже
Простих
Знаю, я знаю, то
дороге задоволення.
труб.
навіщо так, от, е, як той Гнатюк розказував, е, поліуретан.
Ну, ну в землях теплосеть, например, мне вот меняла мне 60 метров трубы в предизоле, вообще обалденно, мне нравится.
Поліуретан, який прискорює е, порчу труби.
В предизоле то в землю ложат,
А він.
Да.
вообще обалденно. Мне теплосеть меняла на
Так, е,
Да.
малосемейку мне меняли.
хорошо,
Мне.
Да.
дивіться, ще от є така вулиця Українська, це по дорозі, я думав. Там її розкопали, розрили.
Ну, наверное, ж ремонт роблять.
Да, ну вони роблять, вони забули, що там треба ремонт робити.
А де, де Україна?
Ну, ось рядом.
А,
Садик.
Ось рядом, да.
садик, да.
І забули, да. Але, але, от, ж, хорошо, то я не те хотів казати.
Не забули. Діло в тому, що там надземна теплова мережа, що зупинити не можемо.
Ота, над, ота надземна теплова мережа в землі, гола, розкрита, не заізолірована, нічого. Голі труби ржавіють.
Накрыты лотками вы не могли видеть.
Е, хорошо, зараз підемо, я покажу.
Алло.
Е,
Ну, хорошо.
Покажу.
Готовимо те саме, об'єм ру там порив, і щоб поміняти, треба проталкувати, а зупинити два садика треба.
Так, садик, ждите, я, я вам перезвоню пока.
І не можемо, оце
Да, я вам
По- Поки
тянемо, поки.
перезвоню позже.
потепліє.
Да.
Ну да, як мені було це, да.
О, і утечка йде, а ми не можемо нічого зробити, бо два садика.
Було воно це.
Хорошо, то поки потепліє, треба розкопати труби, почистити їх, за, е,
Вы понимаете, можно вот слово я вставлю.
Да, да, да.
Извините, я вас перебью.
гідроізолювати, а потім теплоізолювати.
Там идет три высоковольтных линии, полностью там раскопать нельзя. Там идет газ, там идет вода. И полностью раскопать мы там те коммуникации не можем.
Нема, тільки проталкувати.
То есть ви
Да,
Я
делали.
тільки, тільки проталкувати.
говорю за вхід, е,
Ну да, це як.
А, з воздушки де ниряє.
вхід, да, з де ниряє, де ниряє, в голу чисту землю морозну. І ви її
Там
Там труба в
грієте.
она вла...
трубі йде.
Немає. Покажете труба в трубі.
Там труба в трубе идет.
От підемо, покажете трубу в трубі.
Там труба в трубі. Там труба в трубі.
Е, а, так вона, а
Ні, тут зверху ми не подивимося ж, да, бо оболочка
Ну.
труба в трубі йде, вона що, аж так звисока йде труба в трубі?
то.
Там іменно в землі
Там идет гильза, там идет
Ну ладно,
гільза.
большой
мо, да, да,
Гільза.
диаметр, переходит мелкий.
ладно, хорошо.
Там гільза є.
Я не подумав, правильно, гільзи, то гільзи, гільзи, да,
Да.
Гильза.
да, да, я що-то не сообразив, да, гільзи.
А.
Ну хорошо, ну хорошо.
Так, добренько, ну давайте будемо вже те саме.
Ну все, все, да.
Я.
А, подождіть, я ж, ви ж теж, а от вас хто буде підписувати? Ви, ви ж, да.
Я, да.
То давайте ми ж это.
Я же ж, блін, щось, що, щось питався, питався зробити.
Я ж ізолював, да. Питався.
Ну, хлопці ще філії дам, що на, на углах не пройшли.
Ні, ну то зробили, ну зробили, ну деякі там чуть-чуть підправити, це ж таке.
Да? Ну, ну, так, да, если у них не получилось, я бы сказал, я бы стекловату дал бы. У меня пару рулонов еще есть, блин, нафиг, там хотя бы углы позаматывал.
Так як і кругом, все треба контролювати, все перевіряти.
Смотрите, рукавичка у вас сейчас выпадет с
Ну, у мене 13 слесарей, а, а у меня хозяйство знаешь, яке, блин.
Да.
Я не успеваю. Так вроде бы так нормально, ребята, ну, все одно треба проконтролювати. Може холодно було це, всяке може бути. Ну, вроде би, мене не п'ючі хлопці, слава Богу. То раніше, блін, з цим боровся, блін, нафіг, ну, вроде би, вже все, у мене вже нема вже. Осталось ті, що не п'ють.
Так, прізвище ім'я по батюшки.
Діденко Анатолій Андрійович.
І- І ви головний енергетик, так? Да?
Ні, інженер теплотехнік.
А, інженер.
Інженер.
Ну, якраз по темі це ж.
Тільки я занимаюсь водопроводом, канализацией
Ну, ясно
І
и всем
діло.
все, і все остальне.
остальным, и всем остальным, как говорится.
Технік БНАУ.
Да, БНАУ. БНАУ, да.
БНАУ. Та а й телефон давайте.
Тільки мобільний мене.
Давайте мобільний.
Бо у нас <laughs> эти отключені на мій телефон, ви не дозвонитесь. Сейчас там би його.
Давай я может быстрее скажу.
Я сейчас найду. Или скажи. О, нашел. 067 83 98 682.
Угу. Хорошо, все, спасибо. Добренько. Ну тоді я в акт е, вас пишу теж.
Да, конечно.
Да, як представники то саме, да.
Да, і кожному по екземпляру, наверное.
И у меня надежда, что в цьому году будет котельня тут.
Ми- Я зроблю. Не, ну конечно, надо уже ж е,
Бо, блін,
Ну,
вирішити це
бо це
про- ну
питання.
зроблено, дійсно зроблено временно, щоб котельню поставили там, щоб...
проект е, вже готовий, є проект.
Тим більше, що як е, тим...
Це якщо міська чи бюджет виділиться кошти.
Да, если выделили, да. Бо если не выделили, я не знаю, в следующем опять в цьому году я по миру пойду.
Ну, в мене є запит. Запит на це, коли котельня буде. Хочете, покажу відповідь.
Ну, котельня должна бути ще в прошлому році.
Да, в 16-му році.
Да.
Я вам скажу більше. Тільки вони мені написали котельня, я Гнатяку написав. Е, шановний Валерій Володимирович, 15 жовтня я відкрию вам велику таємницю.
Ну, я помню це діло, помню, помню.
А що 15 жовтня це почало опалювального сезону.
Оце якраз я тут місто теж
Ну да, ну календар.
І я, і я знав, що тої котельні ще не буде не тільки в цьому році, ще й в цьому не буде.
узнав. Якраз у мене порив, якраз тут я робив. Да.
Це я знав.
І ми, і ми якраз запустили 15, як ви казали.
І я йому хотів ска- написати 15 числа, що він великий брехун, але потім взяв, перечитав, там написано в 16, думаю, подожду до Нового року.
А. Ні, ну ми якраз як запускали, якраз і, дав, і довели трасу, і не показали.
І,
Якраз рве труба, якраз кусок труби міняємо, щоб допустити 15-го дому.
Да, було таке, да.
Якраз це так було таке мені.
Так, добреньке, все тоді.
Ну все, тоді пока-пока.
Да.
ну, а ще
Ну,
Спасибі за
такий,
поки.
у- участь і е, ділове співробітництво.
е, ще такий пан Савчук, е, Сав, не, не Савчук.